Дорогі брати і сестри, маючи сьогодні вже друге зібрання, ми сьогодні з'являємося в домі молитви. Бог зібрав нас на цьому місці. Я разом з вами хочу сказати слава нашому Господу. Ми сьогодні так багато чуємо за Дух Святий, чуємо псалми, вірші, Слово Боже постійно нам нагадується, повторяється. І якщо ми сьогодні уважні, Бог різними способами говорить до нашого серця. Слава нашому Господу! Важливий псалом проспівав хор, і останні слова надто важливі, де сказано такі слова: «Церкву Божу пробуди». І це дійсно істина, брати і сестри. Ми не один раз чуємо, що в останній час ми чекаємо пробудження, Божого пробудження. Ми чекаємо Божого цього пізнього дощу. І часом думаємо, коли прийде пробудження, то будуть каятися невіруючі люди, будуть приходити люди, наповняти дом молитвений ці, які ще не примирилися з Богом. Але я вам скажу, брати і сестри, невіруючих людей не треба пробуджувати, їх треба воскрешати, але віруючих треба пробудити. Тому що ці люди був свій час, коли вони пильнували в своєму житті, і по різним причинам ми Писання читаємо, що люди заснули. Заснули – це п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Але прийде час, де Божий голос прозвучить так, що пробудяться всі, і мудрі, і немудрі. Тому хай Бог допоможе нам пильнувати в житті нашому, брати і сестри, не чекати того часу, щоб ми сьогодні так заспокоїлися, настільки нас духовний сон оволодів, що будемо чекати того часу, коли Бог буде пробуждати. Для багатьох, можливо, це буде надто больно. Але каже апостол Павло, ми не з тих, що спимо. Павло каже, ми з тих будемо бодрствувати і трезвитися. Тому що ті, що сплять, сплять, сплять вночі. Брати і сестри, а ми, будучи синами дня, ми не маємо спати. Тому хай Бог нам цьому допоможе. Я поділюся Божим Словом, відомий текст, можливо, ви вже чули сьогодні цей текст. Я повторю його. <clears throat> Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, Бог каже такі слова з п'ятого вірша. «А теперь иду к пославшему меня, и никто из вас не спрашивает меня, куда идешь.
Но от того, что я сказал вам это, печалью исполнилось сердце ваше. Но я истину говорю вам, лучше для вас, чтобы я пошел. Ибо если я не пойду, Утешитель не придет к вам. А если пойду, то пошлю его к вам. И он, придя, обличит мир о грехе и о правде и о суде. О грехе, что не веруют в меня, о правде, что я иду к Отцу моему, уже не видите меня, и о суде, что князь мира сего осужден. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя будет говорить, будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам. Слава нашому Господу! Брати і сестри, і ми сьогодні святкуємо цей день П'ятидесятниці, цей текст із Божого Слова, який Ісус Христос сказав за те, який час наперед до того, до тої події, яка виконалася в день П'ятидесятниці. І ми читаємо, була умова поставлена Ісусом для своїх учнів. Після свого Воскресіння настав час йому залишити землю. І Він каже до учнів своїх: ви залишайтеся в Єрусалимі і чекайте обіцяно від Отця. Ви не відлучайтеся від Єрусалиму. І в день П'ятидесятниці злинув Дух Святий на церкву Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Христос, будучи на землі, каже: я збудую церкву мою, і ворота пекла її не здоліють. Слава нашому Господу! Чому? Тому що церква Ісуса Христа получила обітницю Святого Духа. Вона отримала Дух Святий для того, щоб йти на цій землі, для того, щоб будуватися на цій землі, для того, щоб йти назустріч своєму жениху, своєму Господу Ісусу Христу. Читаючи життя Ісуса Христа на землі, ми, ми часто восторгаємося за Його дію, за проповідь Ісуса Христа, за те, що Він вчиняв у житті своєму. Багато людей дивувалися. Як так? Багато людей не прийняли Його. Ізраїль чекав Месію. Читаючи пророчі слова старозавітніх пророків, вони чекали Месію. І тоді, коли Ісус Христос сказав для учнів своїх: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, а вони йому задають питання: Не в сие ли время ти устраиваешь царство Ізраїлю? Навіть учні, які весь цей час з Ісусом Христом були на землі, послідували за Ним, прийняли Його як Месію, і то вкрався якийсь, як будь-то би сумнів у їхнє серце. Дивлячись на Ісуса Христа, Він має залишити їх. І Він наперед їм сказав: коли я піду, ваше серце наповниться печаллю, але світ возрадується, тому що світ отримає Дух Святий, який спасає, який будує, який веде і який уведе у вічні оселі неба. А вони йому задають питання, чи не в цей час ми досягнули цього часу, що ти підеш, але ти устроїш нам царство, яке би ми хотіли мати, в якому нам добре було б житися тут, на цій землі. Христос каже, не ваш час знати часи і строки, в які Бог положив у своїй владі. Брати і сестри, чому Ісус Христос, живучи на цій землі, трудився, місію свою виконував в такій силі? Бог наперед сказав, і ці слова були сказані через пророка Ісаїю для Божого народу Ізраїля. Ми читаємо сорок перший розділ, перший вірш пророка Ісаїю. А він каже такі слова: «Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя». І важливі слова: «Положу дух мой на него, и возвестит народам суд. Не возопьет, не возвысит голоса своего, не даст его услышать на улицах». І важливі слова: його місія на землі буде, коли цей час прийде, коли ви його зустрінете як свого Месію на землі. Каже через пророка Ісаїю: «Он трости надломленной не переломит, и льна курящего не угасит. Он будет суд производить по правде». Алілуя! Слава нашому Господу! І ці слова виконалися у свій час, і цього не зрозумів ізраїльський народ. Брати і сестри, другий текст із Божого Слова, шістдесят перший псалом, шістдесят перший розділ пророка Ісаїю. І ці слова Ісуса Христа, вже як Месії, як того, який на землі виконує своє служіння. І Він говорить такі слова: «Дух Господа Бога на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим, Послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, узников отпустить на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное и день мщения. Слава нашому Господу! Брати і сестри, і ці слова виконалися тоді, коли Ісус Христос прийшов на землю. Ісус Христос, будучи на землі, Він був повністю наповнений Духом Святим. Ми бачимо за мужів, які були наповнені Духом Святим. Їхнє життя було преобразоване, їхнє життя не було таке, як інших людей. Сьогодні було вже сказано за пророка Єлісея. Брати і сестри, помінялися пріоритети, коли Дух Божий торкнувся серця Єлісея. Здається, ну що таке? Прийшов Ілія, сказав йому декілька слів. Він міг би сказати такі слова, подібно як ці люди, які сказали, я женився, я не можу прийти. Я купив воли, я не можу прийти. Я купив землю, я не можу прийти. Вони багато знайшли відговорок. Це ці люди, які відкинули Дух Святий, в яких не було жажди, в яких надто цінне було це земне, вони його не могли відкинути у своєму житті. Єлісей так не зробив. Єлісей, почувши слово, яке було натхнене Духом Святим, він зробив все, що волі Божій було угодно, тому що він бажав виконати волю Отця Небесного. Він мав відкриті духовні очі. Брати і сестри, люди, які ісповнені Духом Святим і сьогодні, вони мають відкриті очі духовні. Це так важливо сьогодні нам з вами. Як страшно, коли люди називають себе християнами, називають себе віруючими, але духовні очі закриті. Так сталося з ангелом Лаодикійської церкви. Ти кажеш, здається, все нормально в тебе. Ти себе заспокоїв, але ти не знаєш істину твого стану. Ти голий, ти сліпий, ти бідний, ти абсолютно не маєш нічого. І в той момент Бог каже, є вихід для тебе. Я стою біля дверей серця твого і стукаю. І хто почує мій голос, відкриє, я війду до нього, я буду вечеряти з ним, а він зі мною. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри, такий нас Господь. Він готовий виливати свою благодать на спраглі серця, на тих, хто відкриє своє серце для Ісуса Христа. Ми часто кажемо сьогодні, чому Бог не діє так, як діяв колись у ті часи наших батьків, дідів, апостольської церкви. Ісус Христос діяв Духом Святим. Чому?
Бог через пророка каже, разве умалился Дух Господень? Таковы ли его действия? Ні, брати й сестри, Дух Святий не умолився, і дія Його не умолилася, але Він шукає преданого серця сьогодні. Ми бачимо на Івана Хрестителя. Він мав духовні очі відкриті. І коли він хрестив на Іордані, Бог йому наперед сказав, що прийде той, який буде хрестити Духом Святим і огнем. Але як його пізнати? Всі люди одинакові. Месія прийняв людське тіло, нічим не відрізнявся від людей. Написано, він був муж скорбей, і звідавший болезні. Він такий самий був, як всі люди. Всі люди йдуть на Іордан, як побачити його, як не помилитися. Але Іван був ісполнений Духа Святого, слава нашому Господу. І написано, коли Ісус Христос іде на Йордан, а Бог каже, ти побачиш знак на тому, коли злине Дух Святий в вигляді голуба, це той, який буде хрестити Духом Святим і вогнем. Брати і сестри, мають всі знати, це той, який прийде, який буде хрестити Духом Святим. І це ми пережили. Це пережила церква в день П'ятидесятниці. Другий крок – це хрещення вогнем. Це ці страждання за Ісуса Христа. Це ці випробування, які Бог допустить для свого народу, для, для своєї церкви. Він буде хрестити Духом Святим і вогнем. І апостол Петро каже, огненного искушения посылаемого для нас, для вас, как странного, не чуждайтесь, ибо как вы участвуете в Христовых стражданиях, радуйтесь, ибо в явлении Его вы возрадуетесь. Слава нашому Господу, брати і сестри, для того, щоб перенести ці страждання в терпінні, для того, щоб перенести ці страждання і прославити Отця Небесного, нам необхідний Дух Святий. Сьогодні нам добре, але ми читаємо Слово Боже. А Боже Слово каже, многими скорбями нам надлежить войти в Царство Божіє. Іншої дороги немає. Одна дорога на небо, вузька дорога, терниста дорога. І учні це зразу пережили в своєму житті. Отримавши силу від Святого Духа, Христос каже, ви будете мені свідками. В переводі сказано, ви будете моїми мучениками, тому що я цією дорогою пройшов. Я пройшов цими стражданнями на землі.
І ви цією дорогою будете йти. І ми читаємо за мужів віри, за мужів, ісполнених Святого Духа. Ми читаємо за Степана. Побивають камінням за проповідь Євангеліє. Він проповідує, вони не можуть сприйняти це, побивають його камінням. І він каже, «Исполнился Духа Святого, воззрел на небо и увидел Сына Божия, одесную на престолі Отца». Слава нашому Господу! Він знав, за що він йшов на страждання, і він знав, він бачив, що чекає його впереді. Після цього огняного хрещення він це бачив. Ми бачимо апостола Павла, яке життя його було тоді, коли він послідував за Ісусом Христом. В стражданнях, в труднощах, в переживаннях, б'ють, ворогом став людям тим, яким він проповідував Слово Боже, народив їх благовіствуванням, а він став їм ворогом. І він каже до них, я, каже, не знаю, хіба я зробився вашим ворогом, говоря вам істину. Брати і сестри, ми читаємо ці мужі, вони бачили Ісуса Христа, бачили славу Божу, бачили, що вони оставили. Учні, подібно як Єлісей, вони говорять такі слова, ми все оставили на землі. Христос, ми пішли за тобою, ми не маємо нічого на землі земного, але ми маємо багатство, яке ти нам дарував. Ми маємо це насліддя вічне, непроходяще внутрі. І ми оставили все, що нам буде. І Христос їм дав відповідь. Благословенна відповідь. Ви тут матимете багато братів, сестер, в Пакибиті ви матимете дуже багато. Царство Небесне, ви сядете на дванадцяти престолах судити дванадцять колін Ізраїля. Ви будете там, де я. Слава нашому Господу! Брати і сестри, які наші сьогодні пріоритети в житті нашому? Ми хочемо, щоб діяв Дух Святий. Ми читаємо апостол Петро, почув, отримавши силу Святого Духа в день П'ятидесятниці, каються люди через проповідь Петра. Три тисячі, п'ять тисяч, церква росте. Дивлячись на всю цю силу, яку Бог їм дав, а вони получають угрози. Священники, первосвященники покликали, заборонили їм строго-настрого, не можете проповідувати про це ім'я Ісуса Христа. Вони, почувши ці погрози, вони не зупинилися, вони не пішли після того, як Ісуса Христа розп'яли. Петро пішов на рибалку, всі учні разом з ним залишили все, що вони, що вони йшли за Ісусом Христом. Віра розбилася. Але коли отримали Дух Святий, вони моляться, зібралися, взивають до Господа: Боже, Ти бачиш на ці всі угрози.
які линуть в наш адрес. Боже, поможи нам і дай ще з більшою сміливостю, з більшою ревністю проповідувати Твоє Слово. Брати і сестри, що сталося? По молитві їх захиталося місце, де вони знаходилися. Слава нашому Господу! Це були мужі, движимі Духом Святим, які були ісповнені силою Святого Духа. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам. Бог все нам дав. Бог нам дав дарування Святого Духа, дав благословіння свої, хрестив нас Духом Святим, назвав своїми синами і дочками. І так було в Коринфянській церкві. Павло приходить з великою печаллю і каже: я дивлюся на вас, ви не маєте недостатка ні в якому даруванні, але я дивлюся на вас з печаллю, ви не духовні, ви люди плотські. У вас є зависть, у вас є ссори, у вас є ябеди, у вас є клівета, у вас є все, що виходить ізнутрі, яке не відповідає людям Духом Святим движимими. Він каже, я не можу з вами говорити, як з духовними, ви люди плотські. Брати й сестри, він каже на них, у вас є розділення, ви поділилися на авторитетів. Той став Павлів, той став Аполлосів, той став Христів. Брати й сестри, апостол Павло со скорб'ю дивився. Не були вони духовними. І каже, у вас у церкві появився гріх, якого навіть немає в світі. І замість того, щоби плакати, сокрушатися, каятися, ви возгордилися. Гордость предшествує падінню. Брати і сестри, ми живемо в останній час. І Бог каже через пророка Іоїля, я виллю від духа мого в последнії дні на всяку плоть. Ваші дочки, ваші сини будуть движимі Духом Святим. Юнаки і дівчата, вони будуть движимі Духом Святим. Молодь буде движима Духом Святим, наповнена Духом Святим. І написано буде інша категорія людей. Ибо в последние дни наступлят времена тяжкие. Ибо люди будут сребролюбивы, самолюбивы, горды, надменны, злоречивы, непокорны, неблагодарны, клеветники и так далее и тому подобное. І далі в кінці каже, имеющие вид благочестия, но силы его отрекшиеся, таковых удаляйся. Плачевне положення таких людей. Це за християн сказано, які себе будуть називати синами і дочками, але пріоритети не ті. Я не піду на твій брачний пір, тому що я женився. Я не піду на брачний пір, я купив воли, я не можу залишити це, піти, там сидіти, просто намарно час втрачати. Але не намарно час втрачала Марія.
І каже Христос до Марфи: Марфа, Марфа, ти заботишся, ти суєтишся про багато що, але Марія вибрала благу частку, яка від неї не відніметься повік. Алілуя! Благословенне ім'я нашого Господа. Брати і сестри, це все для нас уроки. Хай Бог допоможе нам і укріпить віру нашу. Он, придя, обличит мир о грехе, о правде і о суді. Про суд не хочуть люди слухати, але Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він облічив народ і сказав про суди Божі. Ми читаємо, Іван, будучи на острові Патмос, він, маючи духовні очі відкриті і сповнений Духа Святого, каже: я був в духі в день воскресний. Я чув голос, який говорив до мене. Він не тільки чув голос, він і бачив. Він бачив Агнця Божого, розп'ятого, воскресшого і навіки живого, слава нашому Господу. І він каже, я бачив ангела, який летів посеред неба і тримав вічне Євангеліє, який проповідував всякому народу, язику і племені. І що він проповідував? Убойтесь Бога и воздайте Ему славу, ибо наступил час суда Его, и поклонитесь сотворившему небо и землю, и источники вод. Йому поклоніться, йому вся слава належить, і наше поклоніння має бути тільки Ісусу Христу. Сьогодні ми живемо час нелегкий, брати і сестри. Сьогодні під сумнів люди ставлять Божество Ісуса Христа. Сьогодні під сумнів люди ставлять взагалі Трійцю, як така, це не євангельське вчення і так далі, і тому подібне, для того, щоб розбити віру Божого народу. Але сьогодні Боже Слово нам є для того, щоб ми укріпилися в вірі. І для того, щоб нам знати, що в дійсності Ісус Христос – це є Бог, ми читаємо перше Євангеліє від Івана, перший розділ. В начале було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Оно стало плотью и обитало с нами, полное благодати и истины. И мы видели Его, каже, кажуть апостоли. Було Слово, і Слово було Бог. Це сказано за Ісуса Христа. В нас немає сумніву, що Дух Святий – це є третя особа Божества, це є сам Бог. Ми читаємо Боже Слово за Ананію. Петро підходить і каже до нього: Ананія, зачем вы согласились Сатане допустить мысль у сердце твое солгать Духу Святому. Вони обманули Дух Святий. І каже Петро, ви солгали не чоловіку, но Богу. Брати і сестри, Дух Святий – це є Бог. І хай Бог благословить нас, щоб ми воздали Йому достойну славу, щоб ми мали духовні очі відкриті в цей останній час, щоб Дух Святий мав свободу в наших серцях. Хай Бог допоможе нам, щоб ніколи у нас оці всі гріхи, я скажу, це не недостатки, а це гріхи, які були в Коринфській церкві, щоб ніколи в нашому серці не було ні клівіти, ні ябід, ні обід, ні образ ніяких, нічого, щоб наше серце було чисте. Хай Бог допоможе нам. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми будемо закінчувати наше зібрання, будемо дякувати нашому Господу, що Він нас обільно благословляє, Слово Своє обільно посилає на наші серця. Хай ця почва сердечна буде готова для того, щоб це Слово проросло і принесло плід для нашого Господа. Закінчуючи наше зібрання, ми встанемо на наші ноги. Ми будемо дякувати нашому Господу.